Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було, дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працює інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Менше години тому в Одесі пролунав вибух. Це підтвердив міський голова Геннадій Труханов. Перед цим повітряні сили України попереджали про балістичну загрозу з південного напрямку. Також півтори години тому гучно було у Харкові. В області повідомляли про пуски кабів. А у Полтаві до двадцяти двох зросла кількість постраждалих від ракетного удару по околиці міста, заявили в ОВА. Серед них троє дітей. Більшість від госпіталізації відмовилася, але в лікарнях все ж опинилося восьмеро дорослих і одна дитина. Ракетний удар росіяни завдали о чотирнадцятій годині. Попередньо вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Зайнялася масштабна пожежа. Вороже залізяче пошкодило цивільну інфраструктуру, гаражний кооператив, автівки. У сусідніх багатоповерхівках повилітали вікна. Пошкоджено також дитячий садок та електромережі. Через це кілька годин без світла залишилося п'ятдесят тисяч абонентів. Нині на місці ще працюють фахівці, а саму ж пожежу вогнеборці вгамовували понад п'ять годин. За добу по Україні росіяни завдали два ракетних удари та більше тридцяти авіаційних. Неподалік лінії фронту окупанти випустили чотири десятки авіабомб і півтисячі дронів «Камікадзе». Це останнє оновлення від Генштабу. Ворог більше двох з половиною тисяч разів обстрілював прифронтову зону, а на самій лінії зіткнення зафіксовано вісімдесят атак. На Харківщині наші сили відбили чотирнадцять атак, штурмували росіяни біля Вовчанська та Липців. Бої там точаться й досі. Ворог також атакує села у Куп'янському районі. Тут епіцентр протистояння Синьківка. На Донеччині гаряче і далі на околицях Часового Яру. Та найбільше атакував ворог на Покровському напрямку понад сорок разів. Нині штурми тут тривають. Попри те, що на цій ділянці противник вже втратив триста своїх вояків, три гармати та бойову броньовану машину. На Херсонщині, за даними Генштабу, було три ворожі атаки, але всі вони відбиті. Ворог успіху не мав. На Краматорському напрямку ворог намагається знайти слабкі місця в нашій обороні зі сторони тимчасово окупованого Соледару. Та на шляху в окупантів трапляються як наша піхота з артилерією, так і аеробомбери, які чатують на росіян та скидають на них гарячі подарунки. З передової репортаж Владислава Круглова.
Це натівський, натівський боєприпас, який зараз полетить по рашистах. Полетіли.
Все, в укриття, хлопці.
Бійці тридцятої бригади, які тримають оборону на Бахмутському напрямку неподалік тимчасово окупованого Соледару, летять на пошук живої сили противника з кумулятивно-осколочними боєприпасами. Всю роботу військовослужбовці проводять з укриття.
Працюємо переважно з укриттів, тому що небезпечно десь уже з дорог, з там, з-під куста літати.
Назовні може прилетіти. Чи то еф пі вішка, чи то міна, чи снаряд. Найчастіше еф пі ві або скид. Це зараз найдешевше, найбільш влучно і достатньо масово.
Бійці і коригують артилерію, і проводять розвідку боєм. Як от зараз, знаходять ціль і одразу відпрацьовують по ній.
Ми намагаємося знищити абсолютно все, що виявляємо на своєму шляху. Це може бути піхота, це може бути склад Б К, може бути склад паливно-мастильних матеріалів, це може бути автомобільна техніка, мотоцикли, скутера.
Цей напрямок один з найскладніших у сенсі радіоумов. Росіяни тут використовують різні реби, протидіяти яким з кожним днем дедалі важче.
Вчора я літав на одному, там, в одному місці. Я літав спокійно, тобто мене ніхто не душив, ніхто не трогав, там лівіше, правіше були подавлення, але в цьому районі не було. То сьогодні першим же польотом я втратив дрона, бо принесли туди реб.
Бійцям вдається обійти два ворожі реби, і вони на наших очах підлітають до позиції ворожої піхоти та знаходять ціль.
Значить, бачу групу орків, трьох, трьох штук несуть щось. Почули тебе, заховалися. Двоє в кущику під деревом. Рюкзак на землі, білі мішки.
Час втрачати не можна, бо ворог може втекти, тому одразу ж скид.
Скид.
Красава.
Єсть.
Да, якраз під кущика і випав чертяка. В броні весь такий, але походу двісті не помогла.
Поки бійці тримають у небі дрон, один з рашистів просто на наших очах кидає свого побратима та тікає в укриття. Багато так двохсотити за день?
А, якби ж то, хотілося б побільше, але зараз здобувати ціль стало складніше з тими ребами.
Бійці кажуть, на фронті їм конче необхідні дрони і якнайбільше. І вони розраховують на наших глядачів. Тому картку для донату і ку ар код ви бачите на екранах. А ще воїни просять долучатися до них. Прямий номер для зв'язку з бригадою також на екрані.
А наші війська безпілотних систем розширюється. Ми вже не рота, ми батальйон. І нам треба добровольці, які мають досвід роботи з радіотехнологіями, які не мають, ми самі навчимо.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факти I C T V. Єдині новини.
Прикордоння Чернігівщини під постійним ворожим вогнем. Росіяни гатять хаотично і передбачити, що буде далі, неможливо. Понищені будівлі тут відновлюють за критичної потреби, бо ніхто ніколи не знає, коли знову прилетить. Наша Ольга Читайло побувала у Семенівці, це найпівнічніше місто України.
Це нас так сусіди наші привітали. Найбільше постраждав у нас другий поверх. Вікна повилітали, ну, більшість.
Зелень трохи приховує понищені стіни Семенівської лікарні на Чернігівщині. До кордону з Росією десять кілометрів, а це означає, що у зведення місто потрапляє часто. І люди тут вже добре розрізняють, із чого стріляють окупанти.
Чи сто двадцять, чи сто п'ятдесят.
Щастя, руйнування такі, що все вдалося відновити. Павло працювати сюди приїхав з Волині. Тут живе і каже, не боїться.
Знав, куди їду. Поїхав, а й мусив робити. Комусь та треба робити.
На цьому ж поверсі готується до перев'язки хірург Тарек, сирієць, який вчився у Львові, в Україні створив сім'ю, бездоганно говорить українською, у складний час вирішив, що його місце на лінії вогню, бо має досвід.
Раніше був на інших війнах, працював лікарем. Ну, в Сирії працював, наприклад, в Ліван. Там теж війна була. Тобто такі умови, я був в схожі умови.
Керівниця закладу каже, вдячна лікарю, що приїхав. Шукають медиків по всій Україні. Потрібен гінеколог, терапевт, невролог, хірург. Навіть возять ознайомлювальні тури, дають підйомні, але люди не дуже хочуть, зважаючи на небезпеку.
Для фахівця, який буде влаштовуватися, додатково буде орендуватися, а в подальшому буде і надаватися житло, і підйомні в розмірі сто тисяч, які, ну, сплатить міська рада. І якщо фахівці будуть активно працювати, навіть півтори ставки.
У день зйомки у Семенівці тихо, але коли міський голова везе нас вулицями, розуміє, що це дуже крихка тиша.
І це якби наслідки. Епіцентр був ось цей будинок приватний, він згорів.
Хтось там був?
Ні, там, слава Богу, нікого не було.
Сюди прилетів шахед торік, і щастя, що господарів вдома не було. Побило й сусідні будинки.
Десь пів на другу ночі було. Балкон в мене трошки відійшов від плити знизу.
Ну, нас спочатку евакуювали відразу, тому я відразу не помітила.
А це вже центральна площа, постійно під вогнем. Центр обстріляний весь, міська рада зруйнована, її не відновлюють, тому що ніхто не знає, чи не прилетить наступного разу.
Це було перед Днем Незалежності, в минулому році це були шахеди, а Дом культури це було в цьому році у квітні. І таких подарунків у нас тут по місту валяється дуже багато.
Половина жителів громади вже виїхали. Організованої евакуації немає, але громада допомагає як може.
Люди до нас звертаються, які бажають виїхати, і ми допомагаємо або паливом, або технікою, або і паливом, і технікою, і вантажниками. Тобто теж беремо це на себе. Незважаючи ні на що, місто живе своїм звичним життям.
Але звичне воно лише ззовні, і жити це нібито звичне життя треба ще навчитися. Які у вас правила?
Всі, всі, хто живуть при кордоні, у нас тут є ряд таких правил. По-перше, ми ходимо на роботу, наприклад, в зручному взутті і одязі, тому що треба іноді дуже швидко бігати, це неодноразово ми робили. Тут коли ложаться спати, то всі там семенівці розуміють, в яких кімнатах можна спати, в яких ні, тому що ми знаємо, звідки прилітає.
Всі, кого ми зустріли, залишаються у місті, бо вважають, що потрібні саме тут. Заступниця керівниці місцевої лікарні Юлія ділиться ще одним секретом стійкості – робота. Те, що рятує людей, допомагає їй не лише трохи вгамувати страх обстрілів, але й стишити тривогу від того, що найближчі її син, і чоловік, і брат на передовій.
А, Син з двадцять шостого лютого, чоловік з жовтня місяця двадцять другого і брат теж з жовтня місяця двадцять другого року.
Вони всі добровольці чи мобілізовані?
Всі.
А поки чекає їх з фронту, тримає тил у прикордонному містечку. Каже, їй важливо, що тут вона потрібна. З Чернігівщини Ольга Читайло та Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Під час енергетичної кризи ставка на нові технології. Нафтогаз активно готується підставити плече країні в майбутньому опалювальному сезоні, надавши ресурси для виробництва тепла і електрики. В Україні запускають десятки нових свердловин, а темпи видобутку та закачування блакитного палива перевищують торішні показники. Днями запрацювала ще одна високопродуктивна свердловина, яка може давати двісті вісімдесят тисяч кубометрів газу за добу.
Більше газу, більше впевненості найближчої зими, тож видобуток блакитного палива – один із пріоритетів держави. На щастя, українським газовикам вдається бурити більше свердловин. За квітень вони пробурили понад сорок тисяч метрів. Це новий історичний максимум. А за п'ять місяців цього року Укргазвидобування, що входить до групи «Нафтогаз», запустила тридцять шість нових газових свердловин. Як наслідок, видобуток газу зростає.
Протягом п'яти місяців цього року він зріс більше ніж на десять відсотків у порівнянні з попереднім роком.
Це величезний крок вперед. Я впевнений, що «Нафтогаз» забезпечить зростаючі потреби України і українців в газі.
Третина нових свердловин – так звані високодебітні, тобто дають багато газу – понад сто тисяч кубометрів на добу. Одна з останніх свердловин продемонструвала дебіт у цілих двісті вісімдесят тисяч кубів газу на добу. Раніше буріння таких свердловин тривало два-три роки, нині ж всього вісім місяців. При цьому швидкість не позначається на рівні безпеки. Дотримання технологій обов'язкове.
Є комфортні для нас умови, а є складні торфяники, де потрібно вбивати металічні палі в глинисті, болотяні е, ґрунти, зварювати міцний каркас, будувати майданчик, далі монтувати бурову.
Як пояснюють самі буровики, нинішні темпи їхньої роботи – результат поєднання сучасних бурових верстатів та майстерності бригад.
Загалом комерційна швидкість на, за двадцять четвертий рік складає тисячу триста двадцять метрів на станкомісяць, що майже втричі перевищує показник за аналогічний період минулого року та є найбільшим показником від часів існування Стрийського відділення бурових робіт.
Фахівці нагадують, нові пробурені свердловини – запорука сталого видобутку газу в майбутньому. Від цього напряму залежить енергетична безпека держави.
Без буріння нових свердловин неможливо зберігати видобуток газу та його нарощувати. Що дуже важливо, що в Україні велика кількість наших газових родовищ, вони є виснаженими. Відповідно, для того, щоб продовжувати видобувати газ, треба постійно інвестувати, вкладати кошти та бурити нові свердловини. Якщо компанії не будуть бурити нові свердловини, то видобуток газу в Україні буде падати на десять-п'ятнадцять відсотків в рік.
Українські газовики змогли навіть дати друге дихання старим свердловинам на заході країни. Завдяки новітнім технологіям видобуток зростає навіть на виснажених родовищах.
Якісь родовища е, мають легшу проникність пластів, е, структури, а якісь вимагають постійного залучення флоту Г Р П, що проводимо гідрозрив пластів. Однак видобуток газу на західноукраїнських родовищах повністю зростає.
Кожна нова свердловина – це ще одна опора для проходження наступного опалювального сезону, який буде непростим і, можливо, важчим за дві тисячі двадцять другий. Тож газ стане ключовим ресурсом і для опалення, і для виробництва електроенергії. Україна робить ставку на розподілену генерацію, зокрема на газопоршневі і газотурбінні установки. Але в «Нафтогазі» заспокоюють, блакитного палива вистачить усім споживачам.
Я маю заспокоїти українців. Українського газу вистачить, ми збільшуємо видобуток, Україна буде з газом як протягом літа і, що головне, протягом наступної зими.
Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Єврокомісія контролюватиме використання фінансової допомоги, яку надають Україні. Для цього створять ревізійну раду. В Брюсселі зазначили, це допоможе запобігти корупції, шахрайству, конфліктам інтересів та іншим порушенням. Ревізійна рада складатиметься з трьох членів і базуватиметься в Брюсселі. Допоміжним органом виступатиме секретаріат у Києві. Ревізійна рада має право вимагати необхідну інформацію, звертатися до компетентних органів, здійснювати власні перевірки та виїзні ревізії системи управління та контролю в Україні. Щоб безпечно зібрати урожай, працівників аграрного сектора бронюватимуть від мобілізації. Про це повідомив на форумі в Одесі виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Чинні бронювання автоматично продовжать на три місяці без подачі документів, подальші надаватимуть на дванадцять місяців. У певних професіях, таких як трактористи, агрономи, ветеринарні лікарі, є можливість бронювати ту кількість працівників, яка критично необхідна. Міністр вважає, що нагальна норма до п'ятдесяти відсотків персоналу, але в окремих випадках можна просити більше. В Одесі відбувся благодійний турнір зі змішаних єдиноборств пам'яті загиблих воїнів. Тут змагалися професійні спортсмени і аматори, зокрема і військовослужбовці Збройних сил України. Бої присвятили трьом загиблим бійцям-спецпризначенцям, а родинам героїв передали їхні нагороди посмертно.
На рингу військовослужбовець Іван. Цього разу він здобув перемогу. Каже, на турнір його спеціально відпустили зі служби.
Важливі, щоб не забывали о том, что есть погибшие в этой войне, и мне предложили, я согласился.
За перемогу борються вісімнадцять учасників. Серед них як молоді, так і професійні спортсмени, зокрема бійці зе ес у.
В свободное, как говорится, от службы время у них есть возможность, как бы они посетили этот турнир. Я считаю, что это правильно, потому что как бы люди э, просто как бы, ну, в голове отдыхают от всего этого, от войны в целом. Как бы. И то, что у них есть время, возможность посетить турнир, это лишний раз доказывает, что наши парни лучше.
Цей благодійний турнір присвячений пам'яті трьох воїнів-спецпризначенців – Уберта Мрачковського, Жана Юнге та Сергія Допіряка. Племінник останнього долучився до змагань. Розповідає, Сергій віддав військовій справі двадцять три роки та героїчно загинув три місяці тому на Сумському напрямку.
Для мене мій дядько, він був понад усе. Він замінив тата, маму, як то кажуть, брата, ну, ну як то кажуть, все одно, все в одному це. Ну, він був дуже хорошою, доброю людиною.
Це десятий турнір пам'яті загиблих українських захисників в Одесі та перший зі змішаних єдиноборств, а саме із греплінгу, кікбоксингу та ем ем а. Організатори розповідають, родинам загиблих воїнів важливо, щоби про їхній героїзм пам'ятали. Саме тому сім'ям передали їхні нагороди посмертно.
Їх, на жаль, вже поруч немає, і поки ми пам'ятаємо кожного загиблого, кожну загиблу, то вони живуть поруч з нами. Для країни, яка вже одинадцятий рік воює, я рахую, це питання взагалі не має стояти. Тобто пам'ятати треба постійно.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Попри війну, вже в одинадцяте потішив українських юних і дорослих глядачів фестиваль дитячого кіно Чілдрен Кінофест. Він не переривався навіть після повномасштабного вторгнення. Свої мультиплікаційні та художні фільми цьогоріч представили майже всі європейські країни. Безкоштовні покази тривали в кінотеатрах Києва, Львова, Вінниці, Житомира, Дніпра, Луцька, Одеси, Полтави, Хмельницького та Чернігова, а також онлайн. Фільми подивилися майже двадцять дев'ять тисяч глядачів і глядачок. Вони обрали найкращу дитячу стрічку. Цього року фільмом-переможцем фестивалю за підсумками глядацького голосування стала німецька пригодницька комедія «Літо сюрпризів». Деякі анімаційні стрічки незабаром вийдуть у прокат в українських кінотеатрах. Гран-прі та десять тисяч гривень нагороди здобула пластилінова анімація «Добрі новини» від шестирічної киянки Марії Джур. Премії здобули також чотири юні автори дитячого конкурсу. Але головне, що малі та дорослі глядачі отримали безліч позитивних вражень від новинок світового дитячого кінематографу. Ну що ж, на цьому все, але наш марафон триває, тож залишайтеся з нами.